Ми маємо вибір у житті. Ми можемо вибирати, що з'їсти на обід або як провести вихідні. Ми також можемо вибирати якість свого життя. Ви Божа дитина і маєте владу жити щасливим, здоровим і повноцінним життям. Дізнайтесь, як діяти у божественному зціленні і жити зціленими. Зрозумійте, як ухопитись за своє зцілення і зберегти його. Слово Боже – це насіння, а ваше серце – земля. Збудовуючи себе у Слові Божому, ви зрощуєте свою віру для зцілення. Продовжуйте все своє життя жити у божественному здоров'ї. Бог хоче, щоб ви були здоровими. Вам було дане зцілення. Прийміть його. Воюйте з хворобами Словом Божим, усвідомлюйте свою владу в імені Ісуса і навчіться зупиняти будь-які атаки диявола на вас і вашу сім'ю. Отримайте свій рецепт на ліки любові, щоб бути зціленими і цілісними кожного дня свого життя.
Алілуя! Дякуємо Тобі, Господи Ісусе! Хвала Богу! Отче, ми віддаємо Тобі честь і хвалу і присвячуємо цю атмосферу, якою ми дихаємо, могутньому і чудовому імені Ісуса Христа з Назарету. І ми очікуємо могутні діла Божі, могутні чуда Божі, могутнє велиття Духа живого Бога. І ми віддаємо Тобі всю хвалу і подяку за це. В ім'я Ісуса.
Of Jesus. If you believe that, say amen.
І якщо ви вірите в це, то скажіть амінь.
Now then, I'm going to say something to you this morning.
А зараз я хочу вам дещо сказати.
The blessing of the Lord.
Благословення Господнє.
Let's go back to
Давайте розглянемо це. Ми вже прочитали все навколо нього.
we read all the way around it. But now Proverbs 10:22.
Але ось книга приповістей 10.22.
The blessing of the Lord,
Благословення Господнє,
it, say it.
воно, скажіть, воно.
The blessing of the Lord, it maketh.
Благословення Господнє, воно збагачує.
It maketh.
Воно це робить.
It makes. It makes rich, and he adds no sorrow
Воно робить багатим. І смутку, важкої праці в поті чола, з собою не приносить.
and toiling with it.
Здається, в новому живому перекладі Біблії говориться: важка праця нічого до нього не додасть.
Toiling won't add anything to it. Amen.
Амінь.
The blessing.
Благословення.
The blessing of the Lord is maketh.
Благословення Господнє, воно збагачує.
The blessing of the Lord is.
Благословення Господнє це робить.
Glory to God. Well, I'll tell you what, I make $500,000 a year.
Слава Богу. Знаєте, я заробляю 500 тисяч доларів на рік.
Oh, really? Is that you do, huh?
Справді? Ви це робите?
Yeah.
Так, я людина, яка досягла все самотужки. Я не сумніваюсь.
You're so messed up.
Саме тому у вашому житті такий безлад.
I'm independently wealthy.
Я незалежно багатий. А я ні.
I'm not. I'm wealthy.
Я залежно багатий. І знову, яке визначення слова «багатий»?
Now, here again, what's the definition of wealthy? What's the definition of rich?
Що характеризує багатого?
More than enough.
Коли більше, ніж достатньо.
Because when God entered covenant,
Бо коли Бог в 17 розділі книги «Буття» в першому вірші склав завіт з Авраамом і змінив його ім'я на Авраам,
verse with Abraham, to Abraham, he said, I am the Almighty God.
він сказав: «Я всемогутній Бог».
He actually said, I am El Shaddai.
Фактично він сказав: «Я Ель-Шадай. Я Бог, якого більше, ніж достатньо».
I am the God that's more.
І кореневе слово давньоєврейського слова «шадай» означає годувальницю.
That root word, the Hebrew word,
Воно означає матір, яка є всім.
Shaddai, refers to the nurse,
Вона є всім для своєї дитини.
the mother,
Вона годувальниця для своєї дитини.
that everything.
Вона є всім для неї. Вона дала цій дитині життя.
She gives life to that baby.
Вона все для неї. Вона їжа для цієї дитини.
She's everything to it. She's that baby's food.
Вона забезпечитель. Клайде, ми можемо стояти поруч і дивитися.
Clyde, we just stand around and watch, but that's all we can do.
І це все, що ми можемо зробити.
And do a lot of praying and a lot of loving, brother.
А також, брати, багато молитися і багато любити.
Amen.
Амінь.
That's about it.
Лише це. А для цієї дитини її мама для неї все.
She can understand it long time before you can.
Мати розуміє свою дитину краще, ніж ви. Ви чули, як я раніше про це розповідав.
Say this before, but I mean,
Я запитував: «Глорія, що вона каже?»
I say, Gloria, she said, tell me what Kelly said.
І Глорія тлумачила мені, що сказала Келлі. Бо для мене це звучало абсолютно незрозуміло.
Sound like anything to me, sound like tongues to me.
Для мене це звучало як інші мови.
When you speak in tongues.
Але саме так ваш Небесний Отець розуміє вас, коли ви говорите іншими мовами.
His baby. And he can understand every word you say, and the devil doesn't have a clue.
Ви його дитина. І він може розуміти кожне слово, яке ви говорите.
Thank God for speaking in tongues. Thank God for praying in tongues.
А дьявол і гадки не має про це. Хвала Богу за інші мови.
Oh, man. Glory.
Слава Ісусу! Дякуємо тобі, Господи.
Thank you, Lord.
Особливо, коли ви не знаєте, як молитися і що говорити в молитві.
Particularly when you not say. Thank you, Lord. Are we gaining ground here?
Дякуємо тобі, Господи Ісусе. Ми тут кудись прямуємо.
We're getting somewhere with this. Glory to God.
Так, ми поступово прямуємо вперед.
Thank you, Lord Jesus.
Слава Богу.
Now then,
Дякуємо тобі, Господи Ісусе.
Просто прослідкуйте за цим. Йосипу було 13 років, коли йому приснився перший сон. 13 років. Відкрийте разом зі мною 37 розділ книги Буття.
Now we're talking about
Ми говоримо про благословення Господнє. 37 розділ книги Буття.
12th verse.
І прочитаємо 12-й вірш.
Went to feed their father's
Пішли брати його пасти отару свого батька в Сихем.
And Israel
І сказав Ізраїль до Йосипа: «Брати твої пасуть в Сихемі.
do not thy flock in Shechem?
Іди, і я пошлю тебе до них».
And I will send thee And he said to him, I'll go.
А той відказав йому: «Ось я». І сказав він до нього: «Піди-но, побач стан братів твоїх і стан отари, та дай мені відповідь».
See whether it be well word again. Him out of the vale.
І він послав його з долини Хеврону, і той прибув до Сихему.
And he came to Now
Подивіться, як працює благословення Господнє. І знайшов його один чоловік, тобто там був якийсь чоловік.
this was a
Знайшов його один чоловік. Просто так сталося, що він знайшов Йосипа.
he just
А він ось блукає по полю. Тобто Йосип заблукав.
in the field.
І запитав його той чоловік: «Що ти шукаєш?»
And the man saying, what seekest thou? And he
А той відказав: «Я шукаю братів своїх. Скажи мені, де вони випасають?»
And the man
І сказав той чоловік: «Вони пішли звідси, бо я чув, як вони казали: ходімо до Дотаїну. І пішов Йосип за своїми братами і знайшов Дотаїні». Ну ж бо.
there just happened to
Так сталося, що там опинився той чоловік, який чув, як брати говорили, куди вони планують іти. І якщо ви вважаєте, що це просто збіг обставин, то з вашим мисленням щось не гаразд. Бо ми побачимо, що Йосип був благословенний і процвітав у всьому. Благословення Господнє було не лише з ним, воно було на ньому і в ньому. Благословення, скажіть, благословення Господнє. Отже, тепер звернімось до 23 Ні, 24-го вірша.
And we go down 23rd, 24th verse. They took him and cast him into a pit.
І взяли його та й кинули до ями, а яма та була порожня, і не було в ній води.
The pit was empty. There was no water in it, or a cistern is what it was.
Фактично, це була криниця.
They sat down to eat bread, and they lifted up their eyes.
І сіли вони поїсти хліба. І звели вони очі свої та й побачили, ось караван ізмаїлітів іде з Гілеаду.
They lifted up their eyes, and look.
Вони побачили
Behold, look, there just happened to be a company of Ishmaelites that came from Gilead with their camels bearing spicery and balm and myrrh, going to carry it down to Egypt.
караван ізмаїлітів, який йде з Гілеаду. А верблюди їхні несуть пахощі, і бальзам, і ладан. Іде він спровадити це до Єгипту.
And that's where he needed to be.
А саме туди Йосип мав потрапити.
That's where the destiny of God planned him to be.
Саме там Бог призначив йому бути.
He had to be there.
Він мав бути там.
He had to be there.
Він мав бути там.
Now, why did he have to have those dreams?
І навіщо йому потрібні були ті сни?
Why did he have to be there?
Навіщо йому потрібно було бути там?
He was born into the most important family on the face of the planet.
Бо Йосип народився в найважливішій родині на планеті. Але це була дисфункціональна сім'я.
And they were dysfunctional.
Я маю на увазі ну ж бо.
Come on.
Проте з них вийшли 12 племен Ізраїля.
But they became 12 tribes.
І цій родині мав народитися пророк,
There had to be a prophet born into that family
який міг би чути від Бога і ходити вірою в благословення Господнє.
and walk by in the blessing of the Lord.
Ходити вірою в благословення Господнє.
You can't do it just because you know about it.
Ви не можете зробити це лише тому, що ви знаєте про це.
You have to consciously walk by faith in it.
Вам слід свідомо ходити в цьому вірою. Це дуже важливо.
Very important.
Вкрай важливо.
Extremely important.
Отже,
So, now,
зараз вони підняли Йосипа з ями і продали Йосипа ізмаїльтянам,
and sold him to the Ishmaelites, and they brought Joseph into Egypt.
а ті повели Йосипа до Єгипту.
And from there we'll go to the 39th chapter.
І звідси ми перейдемо до 39-го розділу. А Йосип був відведений до Єгипту і купив його Потіфар, офіцер високого рангу.
Joseph was brought down to Egypt, and Potiphar, an officer, this is a field grade officer, he is a general.
Він був генералом.
An officer of Pharaoh, captain of the guard.
І купив його з рук ізмаїльтян, що привели його туди.
An Egyptian bought him out of the hands of the Ishmaelites, which had brought him down there.
Єгиптянин на ім'я Потіфар, царедворець фараонів, начальник царської сторожі.
And
І був Господь, Господь. І був Господь Бог, і був Господь з Йосипом. І був він успішний в ділах, і жив в домі пана свого єгиптянина. І побачив його пан. Люди мають бачити благословення Господнє на нас з вами. Амінь. Не лише те, що ми здорові. Не лише. Але й те, що ми процвітаємо, ми успішні в кожній ситуації. Ми процвітаємо навіть посеред того безладу, який панує навколо. Ми не залежимо від своєї роботи. Тобто ваше робоче місце можуть повністю закрити, а ви продовжуєте бути благословенні. Кілька років тому в газеті чи ще десь була стаття. Ви розумієте, що тут переді мною сидить Джері Савел. І я не пригадую, Джері. Здається, там говорилось, що корова принесла в чийсь двір мішок з грішми чи щось подібне.
Собака.
Собака. Що? То була собака. І Джері сказав: та собака шукала мене. У тієї собаки в зубах був мішок з грішми. Ось якими вам слід бути. Ось чому, коли в церкві Ігл Маунтін хтось свідчить про диво, Дух Божий вклав це в пастора Джорджа, в нього і на нього. Якщо хтось в церкві ділиться своїм свідченням, всі говорять, зі мною таке відбувається постійно. Чому? Бо я благословенний. І зі мною таке відбувається постійно. А ось там сидить Кейт Мур. І якщо ви потрапите на зібрання до його церкви в Бренсоні, чи до його церкви в Флориді, до будь-якої з них, то дізнаєтесь про благословення Господнє. І саме там ви почуєте про благословення великою, великою мірою. Мені це подобається. Мені це подобається. Кейте, я такий вдячний тобі за те, що ти вигадав цей вислів. Великі, величезні пожертвування, коли ми сіємо велике, значне насіння і отримуємо велику, велику міру благословення. Слава Богу, всі наші борги виплачені. Ми отримуємо нашу землю, ми отримуємо наші доми, ми отримуємо наші машини, ми отримуємо наші літаки, ми отримуємо все, що хочемо, і все, що нам потрібно завдяки благословенню Господньому. Вигукніть хтось амінь.
Ви можете бути благословенні навіть в наметі. Ви можете бути благословенні де завгодно. Інколи ви починаєте думати про це, і ви просто... Інколи це просто накриває мене. І я починаю думати про це. Боже мій. Я пам'ятаю, звідки я вийшов. Я пам'ятаю, коли у мене нічого не було. І я пам'ятаю, коли я вперше дізнався про благословення Авраама. Я був тоді студентом університету Орала Робертса. І водночас я слухав брата Хейгена. Я слухав його проповіді. Благословення Авраама прийшло до язичників, бо Ісус викупив нас від прокляття закону. І я сказав: благословення Авраама. Ми жили тоді в маленькому старому соціальному будиночку в Талсі. І я подумав, можливо, мені варто дослідити це благословення Авраама. І мені не довелося довго чекати. Я довідався, що Авраам став дуже багатим, дуже багатим. А мене дуже цікавило, як бути дуже багатим. Бо машина, на якій ми їздили, була далекою від більше, ніж достатньо. Коли я купив її, на ній вже був пробіг більше 140 тисяч кілометрів. І я не буду повторювати цю історію. Однак я почав досліджувати це, читати це, і до мене дійшло. Я гукнув до Глорії. Вона була назовні і розвішувала попраний одяг. А я був в домі і досліджував це. І коли я знайшов це, я вигукнув: «Глорія, йди-но сюди!» Вона прийшла, і я сказав: «Сідай, кохана», і я прочитав їй це. Що благословення Авраама через Ісуса Христа поширилось на язичників, щоб нам отримати обіцяного Духа вірою. І потім я відкрив книгу «Буття» і сказав: «Послухай це, послухай, благословення Авраама, послухай, послухай це». І я прочитав це з книги «Буття». У мене були ось такі великі очі. Її очі теж округлились. І я сказав Глорії, дивлячись їй прямо у вічі: «Кохана, це лише питання часу. Ми багаті вже зараз. Це приходить, це приходить. Ми багаті вже зараз». І вам слід пам'ятати, що у 1967 році у Джулії Лондон був дуже відомий хіт. Дуже відомий. Він став нашою з Глорією музичною темою. Прийде наш день, коли у нас буде все. Ми співали це вдень та вночі. Прийде наш день, коли в нас буде все. І благословення Господнє зробило нас багатими. У нас не було навіть грошей на паливо, щоб доїхати до університету і назад.
Але ви приходите до такого усвідомлення цього. Я благословенний. Я благословенний де? Я благословенний при вході. Ще де? Я благословенний при виході. Я благословенний в місті. Я благословенний на полі. Я благословенний. Я сказав, я благословенний. Дякую тобі, Господи Ісусе. А зараз я хочу, щоб ви побачили дещо про Йосипа.
This man,
І побачив його пан, що Господь з ним, і в усьому, що він робить, Господь дає успіх в руках його.
made all that in his hand.
І Йосип знайшов милість в очах його і служив йому. А той призначив його над домом своїм, і все, що мав, віддав його руку. І сталося, відколи він призначив його в домі своїм і над усім, що він мав, то благословив Господь дім єгиптянина через Йосипа. І було благословення Господнє у всьому, що він мав, у домі і на полі. А тепер дозвольте мені запитати вас, як Йосип, як цей хлопець, підліток, який не працював жодного дня в своєму юнацькому житті,
That had never
і це одна з причин, чому його брати ненавиділи його, бо Йосипу не потрібно було працювати.
This is one of the
Він з'явився в житті свого батька пізніше за інших. І батько ставився до нього поблажливо. Отже, Йосип ніколи не працював.
I mean, he pitied him.
Тоді як він зміг керувати великим домом? Як він зміг керувати цією фермою і всією худобою? Адже Йосип керував всім цим так добре, що генерал більше ні про що не переймався. І він навіть не знав, скільки і що він має. Він чудово процвітав завдяки керівництву Йосипа. А звідки Йосип знав, як це робити? Звідки він знав це? Благословення Господнє навчило його. Те саме благословення, яке дало йому той сон. Розумієте, це не якесь благословення, це особистість. І його звати Ісус.
І благословенне прямо зараз живе всередині вас і перебуває на вас. І це благословення живе, якщо ви вірою будете берегти його живим. Тримайте його в своєму розумі. Постійно пам'ятайте про нього. Прокидаючись вранці, читайте ці місця Писання. Говоріть про нього між собою. І що ви робите? Пам'ятайте ту пісню. Порахуйте всі свої численні благословення. Перелічіть їх по одному. Порахуйте всі свої численні благословення і подивіться, що зробив Господь. Пригадуєте цю пісню? Почніть це робити. Почніть рахувати, і Господь показуватиме вам. Послухай. Господи, пробач мені, я випустив це з поля зору. Це було благословення Господнє. Це зробило благословення Господнє. Це було благословення. Ось чому я раптом зупинився, а та машина не врізалась в мене. Так. Це було благословення Господнє. Коли ви звернули праворуч, а не ліворуч. Бо щось підказало вам. Ні, це не щось. Це благословення Господнє підказало вам. Ви можете стати справжнім професіоналом на своїй роботі, якщо будете віддавати всю славу Богу. І ви станете благословенням, щоб благословляти інших. Амінь. Саме так діє помазання. Бог сказав Аврааму: «Я благословлю тебе, а ти будеш благословляти інших. Через тебе всі народи будуть благословенні». Що? Благословенні. Що? Благословенні. Саме тому Бог зробив це, щоб повернути благословення Еденського саду. І прокладався цей шлях. Цим шляхом ішли. Йосип був на цьому шляху. Він йшов ним. І ви знаєте, що дружина Потіфара чіплялася до нього, а потім свідчила про нього неправду. І Йосипа вкинули до в'язниці. Але він знову досяг цього. Бо на ньому було благословення Господнє, хоча це була в'язниця для політв'язнів. Це було найгірше місце з найгірших. Однак Йосипа поставили керувати нею. Ну ж бо. Бо він знав, що був благословенний, і він цілеспрямовано ходив в цьому благословенні. Я благословенний Господом.
Сьогодні брат Коупленд поділився сильним посланням про те, що робить нас багатими.
It's the blessing of the Lord in you and on you.
Це благословення Господнє, яке всередині вас і на вас.
Taught this in a tent meeting called Faith for Freedom Revival held on the grounds of Kenneth Copeland Ministries.
І він навчав цьому на наметовому зібранні «Віра для свободи», яке відбувалось на території місії Кеннета Коупленда.
Now, I was a part of that meeting.
Я був частиною цього служіння.
It was July.
То був липень.
It was hot, but there was a move of the Spirit that was so strong among us.
Було спекотно, але там був дуже сильний рух Духа Святого.
People were being saved and healed and delivered.
Люди спасались, зцілювались і звільнялись, в той час як цей світ роздирають суперечки, хвороби і страх.
And right in the middle of a world divided by strife and disease and fear, it really was a gathering of faith, freedom, and revival.
Це справді було зібрання віри, свободи і пробудження. Цього тижня ми пропонуємо вам замовити наші безкоштовні видання, які допоможуть вам дізнатись про те, що Біблія говорить про зцілення, а також що вона говорить про партнерство.
Now, our product offer this week is the Living in the Blessing package with MP3 teaching and a book by Kenneth Copeland. In this book, Brother Copeland takes you through the Word, and you will learn firsthand it is God's will to prosper you.
А завдяки цим передачам ви зможете дізнатись від брата Коупленда, що це воля Божа, щоб ви процвітали.
Prosperity is a blessing that God intended for His people to have.
Процвітання – це благословення, яке Бог хотів, щоб мав його народ.
And when you made Jesus the Lord of your life, all of heaven's supply became available to you.
І коли ви зробили Ісуса Господом свого життя, для вас стали досяжними всі небесні ресурси.
At that time, the blessing of the Lord belonged to you.
Благословення Господнє належить вам.
As a born-again child of God, Jesus redeemed you from all the curse and He made you free.
І як народжену згори дитину Божу Ісус викупив вас від всього прокляття і зробив вас вільними.
Now, free from what, you're asking? Well, Brother Copeland said the curse is threefold: spiritual death, sickness, and poverty.
Вільними від чого, запитаєте ви? Брат Коупленд каже, що прокляття має три складові. Це духовна смерть, хвороба і бідність.
So right now, you can live in spiritual life, divine health, and prosperity.
Тому прямо зараз ви можете мати духовне життя, божественне життя і процвітання.
Here's the bottom line. God loves you, and He wants to bless you abundantly, but you have to see yourself living in the blessing of the Lord, with the blessing operating in every part of your life.
Сутність в наступному. Бог любить вас, і Він хоче благословляти вас з надлишком, але вам слід бачити себе людьми, які живуть у благословенні Господньому, яке діє у кожній сфері вашого життя.
Amen?
Амінь.
So to get your free package, go to kcm.org.
Заходьте на наш сайт KCM.org.ua. Передача «Переможний голос віруючого» вперше почала транслюватися раз на тиждень в 1979 році, а в 1989 році вона стала щоденною.
Now, the Believer's Voice particular broadcast first launched as a weekly broadcast in 1979, and then in 1989 as the daily broadcast. And it's one of those available voices that KCM uses to get the word out all over the world.
І для того, щоб подивитись нашу передачу, вам достатньо зайти на наш сайт або на наш YouTube канал, і ви можете дивитись наші передачі зручним для вас способом і у зручний для вас час.
The broadcast still remains just a channel or a click away. Just go to kcm.org/watchbvov and find out all the ways to watch the broadcast.
Ви й досі можете дивитись нас по телевізору, а також приєднуйтесь до нас у соціальних мережах.
There are many
Тому ви можете дивитися нас так, як вам хочеться. Можливо, хтось з вас не знав про всі ці можливості дивитись наші передачі. Тому дізнавайтесь і дивіться. Дивіться наші передачі. Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, Ісус є Господь.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.